Привіт, на майданчику Морті, і сьогодні буде відео по вашим заявкам. Тож, якщо тебе цікавить якась конкретна тема, чи є питання, ідеї, пиши їх в коментарях. Якщо я в цьому щось розумію і це цікава ідея для широкої аудиторії, хто знає, може, я зроблю про це відео. Коротше, погнали, буде цікаво. А знаєш, що ще цікаво? Звісно, подивитись мої чергові шедеври в галузі роботи зі штучним інтелектом та заодно подякувати усім моїм спонсорам каналу за їх безцінну підтримку, а особливо подяку виказати Джеремі Піту, Євгенію Богданцю, Арадіо, Сан Медіа Груп, Євгенію Гриценку, Марині Жук, Рокіт, Ендрю Комл та Микиті Губарю. Ну а якщо і ти хочеш приєднатись до мого загону знімак, посилання на підтримку каналу буде в описі. Тож сьогодні будемо говорити про зйомки, підготовку до них, трохи про техніку, і на цей раз я підготувався. Ось тобі скріншот коментаря. Володимир Бортюк, дякую за ідею. Я спробую зробити це відео типу як відповіді на запитання, тож у нас буде три категорії. Перша – це на чому б я ніколи не економив, друга – що може знадобитись з якихось неочевидних штук, ну і третя – типу топ-5 дебільних помилок перед зйомкою. Знову таки, якщо тобі щось з цього не цікаво, є мітки на таймлінії, користуйся. Почнемо з питання, на чому б я не економив, і я вирішив трошки розширити його і пройтись по різним етапам продакшена. Я буду намагатись говорити стисло в тих аспектах, яких я вже торкався у своїх минулих відео. Давай почнемо з техніки, і перше, на чому би я не економив, це штатив. Навіть не можу описати увесь біль, який буде тебе чекати, коли ти купиш якийсь дешевий китайський мотлох. Якщо коротко, то штатив це не тільки про стабілізацію, хоча це вкрай важливо. І я бачу купу відео з тряскою після реку, під час фокусування, американські гірки при панорамі і так далі. Та крім цього, гарний штатив – це про ситуації, де тобі не можна змінювати точку, наприклад, на локації, де ходять люди в перерві. І одне діло твоя команда, яка може демонструвати майстерність ніндзі, але твої клієнти, спікери, якась дівчинка-секретар такими скілами похизуватись не зможуть. Також це про навантаження і обвіз твоєї камери. І дуже часто це не стільки про зручність, скільки необхідність, особливо в маленьких локаціях. Гарний штатив – це про складні та екстремальні точки. Коротше, дуже складно переоцінити цей девайс. Якщо хочеш знати більш детально, у мене є відео, подивись по підказці вгорі.
Наступне, на чому я ніколи не буду економити, це стійки та сістенди. Я настільки сильно на початку свого шляху намучився з дешевими варіантами, що ніколи в житті до цього більше не повернусь. Хороша стійка – це гарантія того, що твій прилад виживе на зміні. Це можливість піднімати його на 3 метри і не паритись, опускати голови з великими софтами в будь-яке положення і знову-таки не переживати. Коли в мене були дешеві стійки, я завжди панікував, якщо забув тейп, бо як я в разі чого це відремонтую, ось настільки з ними все було погано. Про C-stand можна взагалі окреме відео зробити, яке обов'язково ще буде. Це тупо база будь-якого сетапу. Ці штуки є основами усього, починаючи від звичайного функціоналу стійки і закінчуючи топшотами камери і практично цілими будівлями, на яких може висіти взагалі все – світло, камери, прапори, реквізит, ворота та все, що ти можеш тільки уявити. Наступне, на чому я більше не економлю, це залізо і гриб. Сюди входить усе, на що ти можеш вішати свою техніку: арми, клемпи, пальці і далі за списком. Принцип той самий, що в штативах та стійках. На них буде триматись твоя сама дорога техніка. З них ти будеш збирати свій камерний конструктор Лего. Є, до речі, підказка на відео вгорі. З ними ти будеш робити божевільний колхоз. Коли виявиться, що на майданчику треба щось до чогось причепити, і поки в тебе буде дешеве китайське залізо, ти завжди будеш панікувати, ти будеш сумніватися, і це постійно буде тебе відволікати. Ти будеш думати не про кадр, а про те, щоб швидше зробити дубль, бо цієї фігні тупо надовго не вистачить. І, напевно, останнє, на чому я більше не економлю, це акуми. Знову таки все з власного досвіду, бо коли ти змінюєш їх рандомно від 10, 20, 30, 50 хвилин, і в тебе вже око сіпає, коли ти бачиш, що камера знову сідає, ще й під час дублю, ще й, не дай Бог, в русі, чи в якийсь важливий момент, це просто треш, твої нерви цього не варті. Я думаю, що цим нікого не здивую, враховуючи, що в кожного були китайські павербанки, та ми колись розібрали дешеву NPF. І вгадай, що там? Правильно, на 2 акума менше і купа мотлоху просто для ваги. І якщо що, китайці заявляли там близько 10 тисяч махів, якими, звісно, і не пахло. І це я ще не кажу про якість цих акумів та про плати. Те саме стосується ось такого варіанту, який радять, щоб заощадити. І прикол в тому, що навіть якщо знову таки забути про всрату якість цих перехідників, бо в мене такі теж були і прожили десь близько місяця, може двох, це не економія, якщо купувати для них нормальні акуми, це навіть дорожче виходить. А якщо ти їх не купиш, то отримаєш той самий дешевий китайський NPF просто з більшою кількістю заморочок. Ось, напевно, все по техніці. Як ти можеш бачити, тут немає оптики, камери, світла, стабу і так далі. Тому що з дешевим світлом можна працювати, з дешевою камерою і оптикою теж все це можна обіграти. Але ти ніяк не обіграєш стійку, яка тупо не витримує вагу приладу з софтом. Чи штатив, який важить менше, ніж твоя камера, і труситься просто від того, що поруч ходять люди. Це нелегко зрозуміти, бо я, наприклад, дуже довго не розумів, як можна віддати 10к за штатив, чи 8 за стійку, чи 2-3 тисячі за арму, поки не намучився з цим особисто.
Тож, можливо, я щось забув, навіть 100% я щось забув, але це перше, що одразу прийшло мені в голову, коли я прочитав питання, бо з усім іншим я так сильно не страждав за свою практику. Тепер давай поговоримо, на чому я б не економив, коли мова йде саме про зйомку, або що б на що міняв у різних ситуаціях. Почнемо з локації. Знову таки, я не претендую на думку в останній інстанції, що робити треба саме так і ніяк інакше, це просто мій досвід та моя логіка. Коли мова йде про бюджетний проект і ситуацію або-або, я намагаюсь ніколи не економити на локації. Навпаки, я намагаюсь вкинути в неї основний бюджет, бо локація може перекрити якість твоєї камери, оптики та світла. До речі, є на цю тему прям практичне відео за підказкою вгорі, можеш подивитися. Коли я не можу дозволити собі хорошу локацію, я ніколи не економлю або на світлі і добираю в ренті все, що мені треба, або на гафері. Це художник по світлу, хто не в курсі. Бо саме світло і гафер може перекрити твою не найкращу локацію, обігравши її переваги та приховавши недоліки. Ти міг би сказати, а чого сам світло не ставиш, ти ж шариш. Ставлю, та я не гафер, і мені до нього як до неба рачки. Я не маю стільки досвіду і надивленості. Тож я не бачу нічого поганого в тому, щоб покликати на важливий чи дорогий, чи складний для мене проект профі, який зробить це краще. Особливо, якщо я розумію, що локація складна, тож і тобі соромитись не раджу, якщо є бюджет і ти сумніваєшся в своїх силах. Якщо ж круту локацію я собі дозволити не можу, або на гафера грошей нема, або він там мою історію не врятує, я ніколи не економлю на гримері, стилісті чи одягу. Логіка проста. Звісно, круто, коли усі складові твоїх відео, такі як локація, світло, рухи камери, грим, одяг, в тебе на високому рівні. Це, по суті, і робить твою картинку професійною, кіношною та неймовірно крутою. Але такий бюджет зловити, м'яко кажучи, справа непроста. Тому я міркую наступним чином. Якщо локації в мене немає, ну, наприклад, це просто чорна циклорама, світло якесь супер неймовірне я зробити не можу через брак бюджету чи через ту саму локацію, в мене залишаються тільки рухи камери та персонаж. Тож цілком логічно зробити ставку саме на персонажа. Наприклад, змінюючи образи, чи зробити якийсь один наркомансько-космічний образ, ще якийсь прикольний грим, фейсарт і все в цьому дусі. Якщо твоя модель чи актор ще й досить харизматичні, навіть на чорній циклорамі з простеньким світлом та простими рухами камери може вийти вкрай гідно. Та й в цілому ти маєш розуміти, що навіть простий нюд звичайна людина ніколи собі не зробить так само добре, як це зробить гример. Те ж стосується і зачіски, ну звісно, якщо ти не знімаєш гримерів чи стилістів. Тож особисто я не економлю ні на гримі, ні на стилісті, ні на одязі.
Наступний пункт я не можу назвати економію. Скоріше, це порада, якої я сам притримуюсь. Я завжди беру з собою хоча б одного хелпера. І я вже колись про це говорив. Принципово важливо, щоб це не був твій друг бариста чи програміст. Хоча, якщо ти береш його тільки для того, щоб поносити речі, зійде і він. В ідеалі це має бути людина, яка хоча б базово знайома зі зйомками і, наприклад, ще вчиться, чи це умовний знімака студент. Бо поки ти своєму другу поясниш, що таке C-stand, як виглядає sandbag, що таке 300C, ти встигнеш зробити це раза два-три сам, а тоді в чому сенс? Хелпер – це економія твого часу, як оператора, як режа, як гафера, ну в них це світики, як соло-знімаки в кінці кінців. Ця людина дає тобі можливість не думати про розворот на майданчику, про те, щоб поставити прилад в певному місці, протягнути подовжувачі, пересунути меблі, щось десь загрипувати, та навіть зустріти актора чи замовити тобі мак. І для самих розумних я в курсі, що для усього цього є окремі люди, до яких хелпер відношення не має. Та ми тут, якщо що, про бюджетні зйомки говоримо. Коротше, я тобі вкрай рекомендую кликати таку людину. Студенти, наприклад, готові допомагати просто за їжу і досвід. І з задоволенням прийдуть до тебе, якщо проект цікавий. А якщо ти їм ще зайву 1-2 тисячі даш, то взагалі топ. Якщо ж ти не любиш чужих людей, ну просто витрать день, щоб пояснити своєму другові, що ти від нього хочеш, як виглядає техніка і що він має з нею робити. В цілому, якщо друг відповідальний, це теж спрацює. Бо коли я все намагався робити сам, від цього страждала якість роботи на виході, де я розумів, що не встиг те чи інше, чи міг би зробити краще, якби було зайвих 10 хвилин подумати, а замість цього я просто носив всі стенди та розвертав прилади. Їдемо далі. Якщо в нас йде робота з акторами і на них у відео основний акцент, я на них не економлю і не кличу студентів на плюс-мінус серйозні проекти. Тут все доволі просто. Чим зеленіший актор, тим більше на нього треба витратити часу, щоб вийшло те, що тобі треба. В мене, наприклад, була дівчинка-студентка, яка не могла показати нічого, окрім радості, і витративши на неї десь годину, в мене так і не вийшло отримати ні сум, ні злість, та взагалі нічого. Вона просто говорила: я не розумію, що ви від мене хочете, за те 500 гривень. Додай сюди стрес та переживання актора, а в новачків воно за замовченням, потребу їх налаштувати в потрібному тобі напрямку, розташувати до себе, розрядити атмосферу і ще просто тонну всього, на що треба витратити час заради хорошого результату. І ти розумієш, що тисяча чи дві того точно не вартували. До того ж, з маленьким бюджетом буде складно знайти прям крутий типаж, тож як не крути, на хорошому акторі економити не варто. Ну, якось так. Знову таки впевнений, що не все згадав, та основне з того, що одразу прийшло мені в голову, ти почув. Тепер давай поговоримо про те, що тобі може знадобитись на зйомці з не самого очевидного, і коротко пройдемося за моїм списком. Перше і саме головне – бахіли.
Якщо ти такий самий студійний знімака, як і я, то це просто супер необхідна штука. У мене особисто в самого завжди 3-4 пачки лежить на студії, і одну пачку я стабільно вожу з собою. По-перше, в багатьох студіях прям вимагають, щоб ви були в бахілах, десь дозволяють вдягати, звісно, змінне взуття, але come on, у мене і так ван з технікою, про змінне взуття, я думаю, в останню чергу, і це не кажучи про інших членів команди. По-друге, це можливість комфортно пересуватись по дорогим локаціям чи реквізиту, типу ковра, або, наприклад, не платити гроші за чистку циклорами. І навіть якщо ти впевнений на 100%, що твоє взуття не залишає слідів, повір, вони знайдуть якусь чорну цятку і ти заплатиш за це тисячу чи дві, а пачка нормальних бахіл коштує гривень 200. І це я вже не кажу про зиму чи осінь, коли бахіли просто рятують від того, щоб не перетворювати майданчик на срач. Друге – рації.
Я вже кофе зробив, а де тут коньячок лежить?
<laughs> І не спіши писати, що ти не з такої сім'ї, я все поясню. Дивись, мати хоча б дві рації, коли ти середній знімака, як на мене, ну не те, що прям необхідно, але дуже зручно. Наприклад, коли в тебе гримерка не на самій локації, а десь в холі студії, чи в окремій кімнаті, чи, наприклад, в тебе світло на вулиці, чи на другому поверсі, а може камера десь далеко від актора стоїть, і все в цьому дусі. Так, є телефон, є месенджери, але це не завжди так само швидко і зручно. В того ж гримера телефон може бути на беззвучному, чи він може бути надмірно комунікабельним і, розважаючи модель, не звертати увагу на повідомлення. Та в мене оператор взагалі стабільно проїздить на зміни з 5 чи 10% заряду. До того ж зараз вимикають світло, проблеми зі зв'язком, ну, коротше. А тут поклав ті самі гримерці рацію, крикнув в неї. <laughs> Тебе почули і відповіли. До того ж, я не кажу купувати якісь кіношні рації, чи, не приведи господи, сучасні навушники за ціною нирки. Ось тобі бауфени, шикарне рішення за 1000 гривень. В Китаї можна знайти ще дешевше. Особисто я маю 8 штук, і це супер зручно, коли ти працюєш з мінімальною командою в середньому проєкті, розкидав їх по основним людям і не витрачаєш час на те, щоб ходити по локації, кричати, просити всіх закрити писка, бо тебе не чують, і так далі. Третє – це пілоти або подовжувачі. І це дійсно можна назвати неочевидним, бо коли ти їдеш, наприклад, на студію, то тобі здається, що ну come on, це ж студія, там має бути 100 розеток і 800 подовжувачів, а потім виявляється, що на весь майданчик там дві розетки, одна з яких не працює, а з подовжувачів саме дешевий хлам за 50 гривень, який починає іскрити ще сантиметрів за 30 від вилки. І є стабільне відчуття, що якщо в нього підключити прилад хоча б ватт на 300, буде пожежа.
В нас так було, коли Ромчик ставив світло. Посилання на відео буде вгорі. І насправді так буває в багатьох студіях, бо вони в основному призначені для фото, де тобі не треба 5 приладів, камера, звук, монітор і все це в мережу. До речі, я рекомендую брати щось надійне, бо це як ніяк безпека як твоя, так і твоїх приладів. Я особисто купував такі, по яким можна ходити, скакати, які пропускають велику напругу, є якийсь захист від вологи та пилу, щоб якщо що згорів подовжувач, а не те, що в нього підключене. Так, не супер дешево, та вони в мене працюють уже років 5, і я завжди спокійний, коли в них щось підключаю. Тут я невеликий спец, тож просто брав подовжувачі для будівельників, які постійно працюють в складних умовах і з інструментом, який потребує солідну напругу. У мене є на 5, на 10, є бобіна на 25 метрів, є на 30, коротше, для різних випадків життя. Ти ж купуй під свої завдання. Четверте – пласкогубці. Не супер очевидно, бо в тебе ж все на шестигранниках, є мультитул, та дуже часто бувають ось такі ситуації, в яких без пласкогубців просто ніяк. Ще в мене, наприклад, деколи, судячи з усього від старості, заїдає холдер від SSD, і без них я просто не можу його зняти. Звісно, якщо в тебе справжній мультитул, тисяч там за 5-10, вони в ньому є. Та я не з такої сім'ї, тож пласкогубці за 100 гривень – мій вибір. Далі з неочевидного – тоналка. До того ж, сама проста та максимально універсальна по кольору. Або, як в даному випадку, це консилер чи консілер, не шарю. Мені колись мій знайомий гример радив якусь певну тоналку, я в нього спитаю і виведу тобі на екран. Це якраз потрібно для тих, хто не має грошей на гримера, чи для якихось екстрених ситуацій, коли, наприклад, спікер розтер собі лице і тепер воно червоне, чи не спав 3 ночі і став схожий на панду, чи, не знаю, виліз прищ. Коротше, мене рятувало не один раз. Єдине, що я тобі раджу, віддавати робити це якійсь дівчинці, бо ти можеш перетворити людину просто на труп. Особисто я не вмію нормально користуватись тоналкою. І до тоналки в нас залітає відпарювач. Ціна питання 1000 гривень, але як же часто він мене рятував, коли актори приїжджали наче після ночі в клубі, коли треба було відпарити якесь полотно на локації, чи зеленку, чи реквізит якийсь довезли м'ятим, коротше, вкрай рекомендую. З неочевидного для новачків, і я казав вже про це не один раз, тож буду лаконічним, Black Wrap та гелєві фільтра. Black Wrap допомагає тобі прибрати зайве світло, це така щільна чорна фольга, яка стійка до температури, а фільтра допомагають це світло змінити. Взагалі не думаючи, купуй. Якщо хочеш зекономити, шукай на барахолках, там дуже часто продають. Далі в нас просто пара шматків чорної і білої тканини, бажано матових. Все супер просто і логічно. Чорною ти можеш перекрити світло, якщо вона доволі плотна, чи можеш накрити стіл, чи ніжку від штативу, чи приховати будь-яку фігню в кадрі, яка тебе бісить. Особливо це стосується лоу-лайта. Особисто в мене декілька таких, і я користуюсь ними увесь час. Ну а біла тканина потрібна, щоб додатково розсіяти світло, якщо раптом нема інших варіантів.
Ну і останнє, про що я хотів сказати, це стяжки. Вони бувають різні, я не думаю, що тобі прям треба розказувати, як користуватися стяжками. Єдине, що можу порадити, мати різну довжину, товщину і в цілому різні варіанти. Вони коштують супер дешево, але врятують буквально на кожній зміни. Десь щось підв'язати, підтягнути, супер зручно, рекомендую. Ну що, начебто це все із загального і з того, що може стати в нагоді кожному. Знову таки, пиши в коментарях, що в тебе є ще з неочевидного, бо я впевнений, що перерахував далеко не все. І мені б не дуже хотілося, знаєш, поглиблюватись в якісь конкретні штуки для конкретних проєктів чи завдань, бо це не всім треба, розтягне відео просто на години. Ну і як вишенька на торті, в нас залишається топ-5 тупих помилок перед виїздом на зйомку. І для мене це виявилося самим складним питанням, бо для кожного рівня знімаки самі тупі помилки, вони різні, як і для кожного проекту. Он, ЗК за 7 років не навчився рек перед зйомкою натискати. Коротше, я напевно розкажу про особисто свої, бо якихось універсальних виділити не зможу. Мені здається, що це вже більше залежить від самої людини. Перше, що переслідує мене до сих пір, це не брати на натуру НД-фільтр. Це просто якесь зачароване коло. Якщо ти дивишся мене давно, то знаєш, що я більше по студіям і локаціям, на натурі знімаю вкрай рідко, тож для мене це взагалі не очевидно. Я просто постійно забуваю НДшник, бо на натуру ти намагаєшся взяти якомога менше всього, і я стараюсь брати тільки камерні кейси, тож НД спокійненько продовжує лежати в кейсі з хламом. До речі, якщо в мене ще залишились підказки, бо YouTube дає обмеження в 5 штук, то підказка буде вгорі. Друга помилка, яка докучає мені і досі, це а раптом і на всякий випадок. І це проявляється в нестримному бажанні тарабанити з собою на зйомку усе, що тільки можна. В нас сетап з двох основних приладів – супер, візьму ще 300 C на всякий випадок. Знімаємо на чайну з великим софтом, треба взяти маленький на всякий випадок. В нас статика плюс стаб, візьму два штатива, а раптом треба буде обидві камери поставити на статику. І неважливо, що стаб теж можна поставити на статику на кейси і буде те саме, треба взяти. Тож за підсумком я беру занадто багато всього, і може здатися, що ж тут такого, багато не мало. Ну, по-перше, через це мені доводиться брати не просто машину, а якийсь універсал чи ван. А це, окрім збільшення ціни на трансфер, тягне за собою ще й доволі велику проблему з пошуком цієї машини і, як наслідок, запізнення на зміну. По-друге, це треба тягати туди-сюди. Якщо, наприклад, на студії нема ліфта, а тобі на другий, третій поверх, це плюс час. Ну і в-третіх, це ознака моєї не 100% впевненості в тому, що я там собі вигадав, або косяки моєї підготовки, що теж не гуд, і я над цим працюю.
Третя помилка минулих років, та може це буде актуально для новачків, а саме не зливати матеріал старої зйомки перед новою. І це просто банальний затуп, який може тобі просто спортити зміну. Звісно, якщо в тебе дзеркалка, все набагато легше, але якщо в тебе щось доросліше, то там є захист від дурня, як в тому самому БМі, тобто я не можу видалити якийсь окремий файл з диску чи флешки, тільки повністю її відформатувати. Що з однієї сторони не дає комусь випадково видалити матеріал, а з іншої не дає можливості в такій ситуації тобі без ноута почистити диск від якихось явних непотрібних футажів, і за підсумком тобі може просто не вистачити місця на диску. У мене, наприклад, в оператора залишилась звичка з її минулого життя фотографа взагалі не чистити флешку. Там можна знайти фото ще дворічної давності, і я таке помічав багато в кого. Я розумію, що це може бути наслідком того, що в тебе просто нема грошей на зайвий зовнішній диск на декілька терабайтів, та я б на твоєму місці накопичив грошей хоча б на якийсь дешевий і не потрапляв би в такі ситуації. Четверте, це не про помилки перед, це про помилки після. І ситуацію, яка раз і назавжди навчила мене не заливати матеріал на файлообмінник. Якщо в тебе є така звичка, кидай прямо зараз. Проблема в тому, що люди ідіоти, і ти на це не можеш ніяк вплинути, тільки прийняти як факт. Коротше, якось поїхали ми на 3 дні знімати в Харків балакучі голови, фігачили реально нон-стопом по 12 годин на дві камери з петлями та бумом, і матеріалу вийшло ну прям супер багато. Диску, який купила компанія під цей проект, не вистачило, і я почав заливати матеріал на свої, які успішно забив просто під нуль. І у мене залишились файли зуму, ну тобто звук, хто не в темі, які просто було нікуди дівати, а матеріал треба було вже терміново віддавати на монтаж, плюс у нас буквально через день після Харкова вже була зміна в Києві, на яку теж треба було знімати, а для цього потрібні чисті флешки та диски. Взагалі, файли зуму важать понти, та за цілий день там набралось десь гігабайт до 10. Диски я відправив на таксі, а файли зума залив на фекс, бо безкоштовно, плюс усі користуються. Залив, дав посилання, почистив флешки і забув. Коротше, десь неділі через 3 мені пише мій продюсер і каже: слухай, а можеш скинути ще раз отой звук, що ти окремо заливав на фекс, там людина не встигла скачати. Я просто тебе було 7 днів, 7 для того, щоб натиснути дві кнопки. І прикол в тому, що це не була просто рандомна людина-фрілансер, це була ціла компанія, яка займається суто відеомонтажем. Як? Просто як? І знаєш, що сказала та контора моєму продюсеру, що по всім правилам, увага, кіно! Я як продакшн маю зберігати матеріал від півроку до року. Ну, ми ж в кіно, правильно? Ну, будь-який продакшн готовий зберігати 10-15 терабайт балакучої голови в себе на диску рік, вірно? А замовник за це платити. Ну, типу, вони якби і праві, і неправі одночасно. По-правильному так і має бути. Ти пишеш окремо в кошторис витрати на диски, купуєш їх, зливаєш матеріал і віддаєш замовнику. Все, твоя совість чиста.
Та навіть є окремі сервіси для цього на тому ж Патріоті, де ти можеш просто орендувати місце на їх дисках. Та проблема в тому, що це працює в дорогих проектах, і то не завжди. З іншої сторони, ви компанія, яка займається монтажем, реально не розумієте, що це балакуча голова, що посилання на фексі активне 7 днів, ну come on. Коротше, це вилізло в величезні проблеми для мого продюсера. Довелось брати звук з камери, платити за його обробку якісь божевільні гроші, щоб його, в принципі, можна було слухати, бо клієнт був доволі солідним, і за ці 3 дні ми знімали дуже дорогих спікерів, яких не можна взяти і просто так перезняти, і ми могли втратити клієнта, а продюсер втратити репутацію. Тож я більше не користуюсь файлообмінниками взагалі і тобі не раджу. 2 терабайта Google диска коштує $10 в місяць, купи і не парся. Після цієї ситуації я кожному клієнту по 10 разів рекомендую купити диск, щоб зберігати їх матеріал. І пояснюю, що як тільки буде фінальний апрув монтажа, всі футажі видаляються. І навіть після цього я намагаюсь 2-3 місяці зберігати їх матеріал в себе. Коротше, мораль така: люди тупі, навіть якщо це типу якісь професіонали, тож прикривай свою сраку зі всіх сторін.
Здорово, народ! П'ятого пункта не буде, замість нього ловіть мотивашку. Коротше, мотиваційна порада від мене. Не? Сам перед не бійся робити ці помилки. Це твій досвід же ж як ніяк. Типу, ти людина ніколи не робить і хорошого чогось крутого, якщо вона не помиляється і не має свій шлях. Ти не можеш стати зразу, типа, йому, Квентін Тарантіно, дай Бог йому здоров'я. Ти пробуй, експериментуй, знімай скільки можеш, якомога більше. І все в тебе буде, ну, шимба-бумба, просто. Ну, <laughs> просто розвивайся, не здавайся, щоб не було. І щоб тобі не було соромно завтрашньому, за тебе сьогоднішнього нахрен. Улучшайся кожен день.
Ось такий відос вийшов. Я сподіваюся, що він був цікавий та корисний, і буду вдячний за твій фідбек в коментарях. Ну а якщо тобі є що додати, то обов'язково пиши. Можливо, це допоможе комусь з наших колег. Бо на сьогодні в мене на цьому все. Слава Україні! Побачимось на майданчику.
Слава Україні, слава нації і писать Російській Федерації. Слава Україні, слава нації і писать Російській Федерації.